Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні в нас, друзі, дуже цікаве відео, яким з нами поділився Дежев з міста Берегова Закарпатської області. Хтось би сказав, що це звичайне відео, таких є сотні на сьогоднішній день. В чому саме полягає ситуація, чому я хочу, власне, показати вам це відео? Справа в тому, що Дежева зупинив поліцейський і хотів накрутити його на штраф за нібито не ввімкнене світло фар. Але що цікавого і що самого важливого в цій ситуації сталося, кожен з вас зараз може побачити в цьому коротенькому відео. Після нього я обов'язково прокоментую. Бажаю всім приємного перегляду.
Пункт правил 9.8 правил дорожнього руху.
Що там говориться?
А саме не включили сте ближнє світло фар.
Як не включилися?
Не включили сте ближнє світло фар поза межами населеного пункту.
А у вас є докази? У мене включені фари.
Як включені? Будь ласка, посвідчення водія ваше.
А ви представилися?
Мій напарник представлявся. Будь ласка, ваше посвідчення водія.
Якщо ви обращаєтесь до мене, ви маєте представитись.
О, лейтенант поліції, інспектор СРПП Берегівського РВП Атаджанов.
Будьте ласка, документи ваші.
Моє посвідчення. Камеру уберіть.
Камеру не обов'язково обирати. Так. Атаджанов Томаш Жолтович.
Так.
Так, інспектор, дивимося. 23.02 до 25 дійсний. Будь ласка, до повного ознайомлення, там другу сторону покажіть, будь ласка, що там.
Другу сторону.
Так, що це посвідчення ваше, це чи просто жетон?
З другої сторони нема нічого.
Прошу.
Жетон у мене ось.
Це карточка для жетону у вас. Покажіть, де там написано посвідчення.
Посвідчення. Тут не написано, де посвідчення.
Да, будь ласка. Де там посвідчення написано? Слово посвідчення, будь ласка, покажіть. Будь ласка, покажіть слово посвідчення, де там написано.
Тут нема слова посвідчення.
Ну, а слово посвідчення має бути точно.
А ви що, не бачите?
А де то і написано, покажіть.
Так я вам говорю, тут нема написано, де посвідчення.
Так я по то і кажу, може на другій стороні є. Ви витягніть звідти і будемо бачити. То чекайте, та ви там права показуєте чи що?
Які права? То не права. А, там права.
Приклеїлося.
Так, то і поліція, будь ласка, поліс. Так, Міністерство внутрішніх справ. Тобто це у вас не посвідчення, це у вас додаток до жетону.
Згідно з вами.
Так, вашу правосуб'єктність не вдалося встановити. Як ваше ім'я? Ще раз.
Томаш.
Томаш. Будь ласка, докази, якщо у вас є якісь претензії, докази, пред'являйте, будь ласка.
Пане водій, дивіться, давайте не будемо зараз починати.
Фото-відеофіксацію.
Фото, відеофіксація.
У мене з першого числа постійно включені світ фари, а якщо у вас є якісь докази другі, то, пожалуйста, перевіряйте.
Сідаю на камеру. Добре, включу камеру. Добре, пане водій, дивіться, як до вас представлятися.
Де ж ви мене звати?
Дивіться, просто камера сіла, ну, не можу вам показати.
Розумію.
На жаль. Ну, дійсно, я не буду з вами спорити.
Ну, добре. Тоді ви просто мені пожелаєте щасливої дороги, предупреждаєте, що якщо ви бачили, що у мене не включений світ, щоб я в слідуючий раз включаю, да?
Ні, просто дійсно, кіт не було включене, просто і не сперли, не зупинились ми до вас.
Може бути, від сонця щось не так побачили.
Не буду спорити з вами.
Все, дякую, удачі вам. Будьте благословені. Новий заповіт приймете від мене в подарок?
Ще раз.
Біблію, новий заповіт.
А, ні, не треба.
Хорошо, удачі вам.
Просто, ні, дійсно. Зупинились, бо не горіло. Доказати не можу ніяк.
Дивіться, чоловічий фактор, коли ми ошибаємо, щось не так побачимо, може бути.
Буває, я не буду з вами спорити.
Да.
Дійсно, є таке, ти що, слідкуйте.
Хорошо, удачі вам.
Все, щасливо.
Народ, щойно ви побачили це відео, як Дежев без проблем не тільки зміг захистити свої права, а також показав поліцейському і доказав йому, що він не має посвідчення. Хто пропустив цей момент, обов'язково перемотайте це відео назад і продивіться його на другій хвилині 10 секунд, де поліцейський визнає, що в нього немає посвідчень, коментуючи словами «згідний з вами». Це дуже важливо. Я хочу вам повідомити і попросити вас максимально поширити це відео, щоб поліцейські, які будуть його дивитися, зрозуміли, що вони дійсно є поза законом, що вони не утворені законом, що в них немає посвідчень, яке має бути відповідно до постанови 1137 за 2018 рік, а це є додаток до жетону, і що всі дії, які вони вчиняються супроти прав і свобод людини, в ближньому часі будуть покарані. Я хочу подякувати Дежеву за його активну позицію. Це вже не перше відео, яким він з нами ділиться. Мені дуже подобається його позиція, як він легко, толерантно, спокійно, чітко, зрозуміло пояснює і поліцейським, і ТЦКшникам, що вони є ніхто, що немає відповідно закону про їхню діяльність, вони не утворені законом, вони не є державними органами. І його слухають, його чують. Я хочу сказати більше, за дуже короткий час вони зрозуміють, що це правда. Тому що ця правда дуже швидко розноситься по всій Україні. І кожного дня до нас долучається дуже багато людей, які стають свідомими, які проснулися, які розуміють, що вони не є фізичні особи, що вони є люди, які мають права і свободи, що в них є честь і гідність, недоторканність, і відповідно вони захищені Конституцією України, а також міжнародними договорами, які прописані в статті 9 Конституції України. Хто ще не знає, народ, як себе захищати, для вас вже давно створена покрокова система для захисту прав і свобод людини, де кожен з вас, навіть людина, яка вперше зараз дивиться наше відео, вже за дуже короткий час зрозуміє всю ситуацію, яка склалася з нами на протязі 31 року, вийде зі статусу фізичної особи, зайде в юридичний статус людини, зможе захистити свої права і свободи, а вже за місяць часу буде допомагати захищати права і свободи інших людей. Більше того, в папці номер 3 є всі документи, які говорять про всі злочинства системи проти українського народу. Там є кілька десятків цих юридичних документів, від яких ви будете реально просто в шоці, які вас розбудять дуже швидко, і вже за короткий час ви зможете цією правдою ділитися з іншими людьми, тому що це все, що з нами зробили за 31 рік, не підлягає жодній критиці. В папці номер 1 «Волевиявлення людини по областях» ви зможете долучитися до своєї області, більше того, навіть до свого міста. Подавши запит на нього, наші адміни долучать вас до громади вашого населеного пункту, де ви вже безпосередньо зі своїми однодумцями зможете комунікувати, зустрічатися, обмінюватися інформацією, а також утворювати свої територіальні громади, долучатися до нашого конституційного процесу і разом з нами будувати ту потужну, багату, квітучу, процвітаючу державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції. В додаток до того, потужний юридичний інструмент, потужний документ волевиявлення людини, інформацію про який і сам документ ви зможете отримати, написавши мені в Telegram в приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Також є окрема група ТЦК, всі питання по даному суб'єкту ви зможете вирішити там. Посилання на перелічені групи ви зможете знайти в описі до цього відео. А зараз, друзі, дуже важливий момент. Хочу подякувати всім і кожному за те, що дивитесь нас, за те, що коментуєте, ставите вподобайки, поширюєте наше відео, щоб максимальна кількість людей в Україні і поза її межами могли знати правду, якою ми з вами ділимося. Завдяки вам ми маємо на сьогоднішній день вже більше ніж 100 тисяч підписників. Ще раз всім дуже велика подяка. На завершення, друзі, хочу сказати наступне.
Знайте свої права, читайте Конституцію, підпишіться, будь ласка, на наш канал, хто ще не підписаний, поставте дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні відео. Об'єднуємося. Тільки через об'єднання, тільки на платформі Конституції ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції і про яку в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 91 року написав Левко Лук'яненко.